Українська абетка. А. Акула. Б. Б. Бегемот. В. В. Верблюд. Г. Г. Голуб. Г. Г. Гава. Д. Д. Дельфін. Е. Е. Ему. Є. Є. Єнот. Ж. Ж. Жирафа. З. З. Зебра. И. И. І. Індик. Ї. Їжачок. Й. Й. Йорж. К. К. Краб. Л. Л. Лось. М. М. Медуза. Н. Н. Носоріг. О. О. Орел. П. П. Пінгвін. Р. Р. Рись. С. С. Сова. Т. Т. Тюлень. У. У. Устриця. Ф. Ф. Фламінго. Х. Х. Хом'як. Ц. Ц. Цвіркун. Ч. Ч. Черепаха. Ш. Ш. Шимпанзе. Щ. Щ. Щеня. М'який знак. М'який знак. Ю. Ю. Юрок. Я. Я. Ягня.
Ну що ж, ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі, малята! Підписуйтесь на канал Baby Room та ставте лайки.